Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal стверджує, що адміністрація президента Сполучених Штатів затвердила передання України 3350 ракет ЕРАМ з дальністю бою до 450 кілометрів. Гроші за ці ракети, це близько 850 мільйонів доларів, були заплачені європейськими партнерами України. І якщо ця інформація дійсно підтвердиться, це стане новою серйозною можливістю для України знищувати російські стратегічні об'єкти на території самої Російської Федерації. З тим тільки, щоб Україна отримала дозвіл для використання цих ракет там, де вона вважає це за можливе. Адже одночасно західна преса говорить про те, що Пентагон останні місяці без зайвих публічних попереджень блокує можливість використання Україною американських далекобійних ракет, ну, в цьому випадку, звичайно, мова йде про атакамси, для ударів по суверенній території Російської Федерації. Таким чином, нівелюючи попередній дозвіл, який був наданий Україні адміністрацією Джозефа Байдена. Після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, порядок отримання таких дозволів був змінений так, що у Пентагоні схвалюють кожний окремий намір Збройних сил України і, як правило, накладають на українські наміри вето для того, щоб, за словами представників адміністрації Дональда Трампа, не зірвати неіснуючі мирні перемовини між Україною і Росією і консультації між Сполученими Штатами і Російською Федерацією з цього приводу. Передання Україні нової партії ракет, а вважається, що вони з'являться на озброєнні Збройних сил України за кілька тижнів, може свідчити про те, що у американській адміністрації усвідомили, що без силового тиску на Російську Федерацію Путін аж ніяк не буде погоджуватися із будь-якими діями, спрямованими на мирне врегулювання конфлікту. Ба більше, що російський президент розцінює відсутність дозволів Для ударів по російській території американськими чи іншими західними далекобійними ракетами як очевидну ознаку слабкості Заходу. А якщо це так, для чого Путіну потрібно рахуватися із будь-якими побажаннями Дональда Трампа та інших західних лідерів? А от мову сили, як відомо, у Російській Федерації прекрасно розуміють. Саме тому там завжди із такою знервованістю реагували на удари західними ракетами як по окупованих територіях України, так і по суверенній території самої Російської Федерації. Ну і тепер, коли на озброєнні ЗСУ можуть з'явитися американські ракети і ракети власного виробництва, це, звісно ж, стане серйозною проблемою не тільки для Збройних сил Російської Федерації, але й для українського реального удару по нафтогазовому корпусу Російської Федерації, по підприємствах, робота яких є головною складовою російського бюджету, спрямованого на продовження війни Росії проти України. Ну і, до речі, ми з вами тепер можемо згадати і про повітряний простір Російської Федерації, про продовження польотів літаків. Як бачите, внаслідок ударів дронів по території Російської Федерації доводиться закривати величезну кількість аеродромів і таким чином паралізувати повітряний рух по території Росії на довгі години. Буквально вчора це відбулося у одному з найбільших аеропортів Російської Федерації, міжнародному аеропорті Пулково під Санкт-Петербургом, але закривалися на кілька годин і інші аеропорти у центральній Росії. А от якщо Україна зможе наносити удари ракетами по стратегічних об'єктах в Російській Федерації, Москві доведеться на довгий час взагалі відмовитися від цивільного і вантажного повітряного сполучення, щоб не створювати загроз для аеропортів, літаків та їхніх пасажирів. І таким чином ще більше загальмується розвиток економіки Російської Федерації. Тому що ми розуміємо, що за розмірами території Росію не можна порівняти з Україною. І відсутність повітряного сполучення буквально паралізує не тільки економіку, але саме функціонування російського державного механізму, що необхідно для створення умов для політичної і соціальної кризи у Росії в майбутньому, і для того, щоб російські регіони втратили керованість з центру, що дозволить також створити умови для занурення сусідньої держави у серйозну кризу із непередбачуваними для росіян і усього світу приголомшливими наслідками. Ми пам'ятаємо, як це все чудово складалося для Радянського Союзу, який зрештою зник з політичної мапи світу так, щоб вже ніколи більше на ній не з'явитися.
Так що, якщо американці дійсно будуть передавати нам далекобійні ракети і дозволяти знищувати цілі на окупованих територіях України і на суверенній території Російської Федерації, це призведе відразу до кількох позитивних результатів. Перший – це знищення військового потенціалу Російської Федерації і зменшення бажання російської влади продовжувати багаторічну війну на виснаження без будь-якого намагання провести мирні перемовини. Друге – це знищення енергетичного потенціалу Російської Федерації так, щоб не можна було у майбутньому впродовж багатьох років відновити енергетичний комплекс Росії та її нафтопереробні заводи. Нафта може бути, але видобувати і виробляти якісь продукти з неї в Росії не вийде, і слово «бензин» виявиться забороненим для більшості громадян Російської Федерації. Доведеться користуватися якимсь іншим транспортом. Ну і третє – це створення умов для політичної кризи в самій Російській Федерації, для того, щоб регіони, які будуть транспортно і економічно відокремлені від центральної Росії, втрачали зв'язок із центром і таким чином змушені були думати про власне виживання вже без підтримки центрального уряду та без економічного зв'язку із регіонами центральної Росії. Теж досить непоганий результат на майбутнє. Але для цього не тільки Україна має бути готовою до багаторічного опору російській агресії, але й Сполучені Штати мають проявити волю і розуміння того, що потрібно не стільки умовляти Путіна завершити війну, скільки створювати умови для краху його режиму та серйозної і непоправної кризи самої російської державності, що, безумовно, було б тільки на користь процесам стабілізації ситуації в усьому світі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить! І з Днем Незалежності України вас!